Я на початок виконую відому свою пісню, яка, на превеликий мій подив, не будучи записаною на жодній касеті, яку можна було почути тільки на концертах театру «Не журись», зайняла аж п'яте місце в списку найкращих пісень на Україні, причому в такій специфічній газеті, як «Комсомольське знам'я». Я дуже вдячний цій газеті і дуже вдячний її дописувачам. Візит!
Новина у місті Львові, всюди натовпи і крик. Їдуть гості гонорові, їде перший чоловік. Хто ще з вечора чекає, хто біжить, як на пожар,
Бо до Львова приїжджає генеральний секретар.
Край дороги посадили без коріння ялинки, ще й бетоном їх залили, щоб стояли навіки. Всю бруківку мили милом, а шампунем тротуар, щоб блищело, як проїде генеральний секретар. В магазині появився, крім горівки, ще й коньяк. То, мабуть, розпорядився сам товариш Погребняк. Дощ негайно припинити, сонце вигляне з-за хмар, бо до міста Львова їде генеральний секретар. Із машини помахала життєрадісно рука. Влодку каже, що правдива, Міську каже двійника. Але як би там не було, проїздив попри нектар на шикарній лімузині генеральний секретар. У колгоспі мільйонерів був страшний ажіотаж. Всіх свиней помили в бані і зробили макіяж. Голова колгоспу стратив апетит і мови дар. Як почув, що не приїде генеральний секретар.
У директора заводу заболіла голова, дав трудящим по відгулу, щоби вивчили слова, щоби голови помили, не дай Боже перегар. З вами ж будуть говорили генеральний секретар. Він стоїть, а коло нього
Здоровенні мужики.
Я відразу здогадався, то московські тайняки. Не дай Боже терористів, або вискочить Макар. Міг бися зденервувати генеральний секретар. Ясне сонечко заходить, засинає дітвора. Секретар по місті ходить, але вже йому пора. У машину він сідає. Гей, оркестро марша в шквар, хай частіше приїжджає генеральний секретар, хай частіше приїжджає, хай частіше приїжджає, хай про нас не забуває генеральний секретар.
Андрій Панчишин, місто Львів. Друга премія серед співців.